Пожежники через затори втрачають час на порятунок життів та майна рівнян, адже в час пік, щоб виїхати із вулиці Полуботка, водії спецтранспорту змушені пропускати колони автомобілів. До того ж, територію біля пожежно-рятувальної частини номер 1 водії перетворили на суцільну парковку. Це і заважає рятувальникам вчасно прибути на виклик. Щоб показати проблему, МНСівці організували показовий виїзд для представників ЗМІ. 3 хвилини екіпаж пожежної автоцистерни втрачає, долаючи якихось 30 метрів, тоді як на виклик в межах Рівного має прибути за 7 хвилин. Ця ділянка біля ринку є найпроблемнішою, констатують рятувальники.
На добу хлопці виїжджають 2-3 рази. Значить, ускладнення руху автотранспорт на виїзді з гаражу супроводжується великою кількістю автомобілів, які прямують на ринок, прямують з ринку. Це є проблема, тому що кожна зайва хвилина – це чиєсь життя, це майно, це безпека нашої держави. Службою проводиться, значить, робота. Я думаю, що однозначно з органами влади, з органами правоохоронними органами нашого міста ми порядок тут наведемо.
Проблема виникла не сьогодні, кажуть у відділі ДАІ області. Організацією дорожнього руху в Рівному має займатися міська влада. Однак нині така організація незадовільна.
Причиною незадовільної організації руху транспортних засобів та пішоходів на території ринку є відсутність обладнаних місць для паркування транспортних засобів, відвідувачів ринку, транспорту для підвозу товарів, відсутність забезпечення належної організації дорожнього руху для функціонування торговельних та інших споруд, які розташовані на території ринку.
Дорожніх знаків тут достатньо, але знахабнілі водії їх ігнорують. Зокрема, знак «Зупинку заборонено», перетворюючи узбіччя на стоянку. За це їм загрожує штраф від 250 гривень. Ще у 2009-му місто надало на розгляд Державтоінспекції проектні пропозиції щодо організації руху навколо ринку. Але ті передбачали недотримання певних вимог. Втім, донині правки до пропозицій не внесені.
По вимогах Державтоінспекції на 50 торгівельних місць повинна бути забезпечена стоянка 20-25 автомобілів, тобто 25 стояночок для автомобілів. Ви самі розумієте, що там це зробити просто неможливо. Зменшити кількість торгівельних місць – це не наша компетенція, це компетенція тих мерії міста і тих людей, які займаються цими всіма питаннями.
Очевидно, над вирішенням проблеми із виїздом пожежних автомобілів задумаються, коли МНСники через затор не зможуть врятувати житло якогось чиновника.